Ой, чути, чути, стріли, гармати, ой, чути, чути, як гудуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Прощала мати своєго сина, брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Подав рученьку, бувай здорова, а її сльози потекли. Не плач, дівчино, та й не журися, може, поверну ще колись. Не плач, дівчино, та й не журися, може, поверну ще колись. А може, згину в бою від кулі, то ти про мене спом'яни. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. А звідси їдуть стрільці січові, а звідтам їде москальня. Вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня, вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня. Потекла кров ця аж до ріженьков і поросила всю траву, а товариші похоронили і висипали могилу, а товариші похоронили і висипали могилу. І поставили хреста з берези, а сотник напис написав.
що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан, що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан, що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан.